На колінах Вінниця зустрічає вісімнадцятирічного захисника Дмитра Яременка. Прощаються рідні, друзі, одногрупники та містяни на площі Шевченка поруч зі світлинами полеглих оборонців. Народився і жив Дмитро у Маріуполі. Однокласник Владислав розповідає, хлопець був веселим та життєрадісним.
У нього було дуже багато друзів, він ні з ким не конфліктував. І він був, ну, справжнім, справжнім патріотом. Це його, напевно, була основна риса.
Після окупації Маріуполя родина залишила рідне місто, жили у Вінниці. Тут Дмитро вступив до педагогічного університету на спеціальність журналістика. Після пережитого в Маріуполі хлопець став замкнутим та мовчазним, розповідає одногрупниця Анастасія Мурава. Завжди тримався осторонь. Про те, що родом з Донецької області, розповів Крістіні Мокружицькій, каже дівчина.
Тоді була повітряна тривога дуже довга. І я дивилася, що він сидить один.
Вона здогадувалася, Дмитро піде захищати Україну. На одязі хлопець носив шеврони.
І я єдина була тоді знала, що він з Маріуполя. Він... Я тоді зрозуміла, що він хоче піти. Бо в нього було таке, наче він хоче помститися їм. Не знаю, ну, він як розповідав, була, було таке відчуття.
На другому курсі Дмитро перевівся на індивідуальне навчання, розповідає викладачка Аліна Олійник.
В університеті. Діма написав мені, запитав.
У виші вирішили, влаштувався на роботу. Напередодні сесії, розповідає, отримала від нього останнє повідомлення.
Навчаюсь зараз на індивідуальному, бо перебуваю на фронті. Скажіть, будь ласка, у якій формі у вас проходитиме залік та чи можливо, щоб я здав його до п'ятнадцятого одинадцятого на цих вихідних? У понеділок ми знову виїжджаємо на нуль, тож приблизно на чотири дні я повністю зникну зі зв'язку. Буду вдячний за розуміння. В понеділок це все і сталося.
Про те, що стане військовослужбовцем, нікому не розповідав, каже тато Валерій Яременко.
Він подзвонив вже з бойових, каже: "Папа, все нормально, я трошки тебе обману, я не в лагері тренуюся, я вже на бойових", вже третя ротація в нього була.
Підписав контракт Дмитро у серпні, боронив Україну у складі дванадцятої бригади оперативного призначення Нацгвардії «Азов», розповідає побратим на псевдо Юзік.
І як тільки йому виповнилося вісімнадцять років, він казав, що одразу спробував йти. Казав, що трохи, трохи жалкує за те, що батько його пішов воювати, щоб він сидів вдома мирно.
Нехай душа моя в тобі відродиться. Нехай душа моя в тобі відродиться. Славою твоєю опроміниться. Славою твоєю опроміниться. Бо ти пресвята все життя моє. Бо ти пресвята все життя моє.
Загинув Дмитро тринадцятого листопада поблизу села Діброва на Луганщині. Поховали захисника на Алеї Слави на Сабарівському кладовищі.
Дуже символічно, що сьогодні, в День Гідності та Свободи, ми проводжаємо нашого, як сказав його батько, небесного воїна. Саме такі люди показують, на що ми здатні заради цієї гідності та свободи.
Олена Карбівська, Олександр Базюк, Суспільне новини, Вінниця.